Важлива була зустріч у нас вчора із представниками. Це був американський лікар, який приїхав до нас із дружнім візитом на запрошення єврейської общини. І, і єврейська община працює із Бостонською єврейською общиною, і от це було таке запрошення власне лікаря, який займається військовою медициною. Це військова медицина, це медицина поліції. Він безпосередньо займає, він працює в поліції. Але він дуже добре розуміє, що робити у військовий час. І от зараз він знаходиться тут, в Дніпропетровську. Протягом тижня він буде тут зустрічатися із лікарями, з головними лікарями лікарень. Сьогодні він дає лекцію і проводить тренінги в одній з лікарень. Отже, зараз у нас із наших планів забезпечити всіх наших військових такими індивідуальними аптечками. Після цього ми плануємо зайнятися санітарними сумками. Це трошки більший набір, який вже призначений для військових лікарів. І потім, звичайно, ми плануємо, це вже такі більш стратегічні плани, дуже потребують наші війська тренінгів із першої, першої медичної допомоги. Це те, що не всі військовослужбовці, не всі солдати і офіцери добровольчих батальйонів проходили такі навчання. А навіть якщо і проходили, вони недостатні. Навіть ті вже більш сучасні засоби, які існують зараз, ну, потрібно, потрібно теж освоювати.